Загадати бажання покататись на ковзанах, завітати в гості до Діда Мороза і поводити хороводи кругом ялинки. Це і не тільки зможуть буковинці на Соборній площі Чернівців. Тут обіцяють справжнє свято. З міського бюджету на його підготовку затратили майже триста тисяч гривень. Решта – спонсорські кошти.
Новорічно-різдвяні свята будуть тривати місяць. Тобто сьогодні початок і завершення буде вже на Водохреща. На постійній основі тут буде працювати і будинок Діда Мороза, і будуть тут волонтери працювати, будуть театралізовані дійства, виступати творчі колективи. Потім Новий рік зустрінемо, потім Різдво.
Ялинка дуже чудова, як ніколи. Для мого сина це перша ялиночка в Чернівцях, а я ще такої гарної не пам'ятаю.
І ще я забажав, щоб я з мамою завжди був разом веселий, добрий і радісний.
Протягом місяця діти та підлітки зможуть безкоштовно кататися на ковзанці в центрі міста. Цьогоріч вона буде працювати щоденно з одинадцятої до двадцятої години. Тут облаштували павільйон із камерами схову для речей відвідувачів.
Старі ковзани перебрали, які потрібно відремонтували, довезли близько ста пар нових ковзанів. І на цю хвилину ви бачите, що діти катаються, отримують задоволення, не потрібно їздити ні за кордон.
Не потрібно їхати за кордон, щоб знайти справжнього Діда Мороза в казковому будиночку. Він сам приїхав до дітлахів у Чернівці. Кожному роздає солодощі та подарунки, вислуховує прохання та побажання.
Для діток щастя, радості багато, щоб життя було як свято.
Дід Мороз, Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.